Добрий день,ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні 13 грудня 2023 року, зима, кругом сніжно, але плюсова температура. У мене з'явилися ось такі чудові цибулинки, цибулинки тюльпанів є двох видів, крокуси і от ще є першоцвіти. Тому, незважаючи на сніг, зараз будемо їх саджати. Головне – це знайти таку діляночку, де ви точно будете впевнені, що у вас нічого не росте. У мене є ось така діляночка, ось це пересаджений восени мною перстач або лапчатка. І з цієї сторони я точно знаю, що нічого не росте, ну, окрім полунички. Але полуничку не шкода, її в мене багато. Розгортаємо сніг. Ось так от. Земля під снігом не замерша, тому сміливо можна викопувати ямку і саджати навіть взимку тюльпани. Дивіться, яка пухка земля. Вона навіть краща, чим восени була. Подивіться, волога, пухка, дуже хороша земля. Ось. Тому копаємо ямки. Пам'ятаємо, що ямка глибиною має бути в 3 висоти цибулини. Ось так от. Так, корінчики всі я подостаю. Це трава, корінці трави. Бачите? Ось. Зараз принесемо пісочок і обов'язково на дно посадкової ями будемо стелити пісочок. Тепер потрібно нам добратися до пісочка. Пісочок в луночку обов'язково потрібно насипати, обов'язково. Тоді цибулинка не загниє, буде почуватися там сухенькою. Подивіться, який пісочок гарний, бачите? Це звичайний річковий пісок. Пісок дуже важкий, тому повне відро ніколи не набирайте. Ось, і насипаємо в луночки пісочок. Ось так в одну і в іншу. Ось так. І тепер в кожну луночку вкладаємо цибулинки тюльпанів. Подивіться, у мене два сорта тюльпанів, і вони, між прочим, відрізняються одна від одної. Бачите? Різні кольори тюльпанів. Мені дуже цікаво, який буде колір. Це цибулини із флоріума. Ось, в минулому році я висаджувала цибулини з флоріума на початку грудня, десь в числа 5 грудня. І вони причудово у мене квітували. Дуже гарно квітували, тому висаджувати так пізно я не боюся. Ось, висаджую кружочком, мені так дуже сильно подобається. Ось.
Один сорт посадили. Притрушуємо цибулиночки також пісочком. Ось так. Так само зроблю з іншою луночкою. Ось ці цибулиночки. Ямка, ще раз нагадую, глибиною 3 висоти тюльпана. Засипаємо наші луночки землею. Ось так. І наступної весни будемо милуватися шикарним квітуванням. Тому не бійтеся. Це найкращий спосіб зберігання цибулин тюльпанів. Саме в землі. Якщо земля не замерзла, якщо її можна копати, то сміливо цибулинки тюльпанів можна саджати. Ось такі є чудові цибулинки, 3 штучки гіацинтів. Я також їх буду висаджувати. Нічого не зберігаю, тому що немає умов для зберігання. В землі вони досить хорошо зберігаються. Також викопала ямку, насипала пісочок і ось так от вкладаю цибулинки. Також засаджую ось так от їх на 3 висоти. В минулому році, на початку грудня, я ось таким методом висаджувала гіацинтики, і вони причудово вийшли з землі і дуже гарно росли. Тому роблю це знову, тому що, ще раз повторююсь, немає місця для їх зберігання і вирощування наразі в домашніх умовах. Тому все висаджую в землю. Ось так от присипаю пісочком і буду засипати землею. Таким самим чином висаджую ось ці цибулинкові. Я навіть не знаю, що це таке. Тут два вида. Можливо, крокуси якісь, бачите? Ось один сорт цибулинки і інший. Так само висаджую в луночки. Ну і ось тепер потрібно це все ще трішки призасипати землею. Я зніму зараз весь сніг з оцієї ось теплички моєї. Це міні-тепличка, в якій зберігаються у мене череночки всіх моїх гортензій, також всі мої гейхерки, які в стаканчиках залишилися. Ось тому час від часу потрібно просто знімати звідси сніг. Якраз є куди.
Ось подивіться, як вони в мене там зберігаються. В минулому році я також зберігала гейхери таким чином, і вони дуже гарно збереглися. В цьому році тут я зберігаю ще й свої малесенькі череночки гортензій. Ось навесні покажу, як вони перезимували. Ось посадочки свої я присипала сніжком, щоб там цибулинкам було затишно і вони не так швидко замерзли. Ось. Тому не бійтеся висаджувати зараз цибулини тюльпанів, крокусів, гіацинтів, тому що зараз в багатьох інтернет-магазинах розпродажі до мінус 60-80% і можна купити хороші цибулини за гарною ціною. І не бійтеся висаджувати з ними, абсолютно все буде гаразд. Всім до побачення, бажаю тихої і спокійної ночі.